Правильно мікрофончик.
Всім привіт! На каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про найбільш популярні місця, або ж так звані міста, де ми би радили жити в Польщі. Розберемо такі міста, в принципі, як Вроцлав, де ми проживаємо найбільше часу, Варшава, Краків і також менші містечка. Тому буде цікаве відео. Розкажемо виключно про свій досвід, тому що ну, в більшості в Польщі ми прожили саме в Вроцлаві. І е, також буде цікаво почути вашу думку в коментарях, тому обов'язково приєднуйтесь і пишіть в коментарях е, ваші думки. Тому додивіться до кінця, підписуйтесь на YouTube канал е, і давай почнемо, напевно, з міста Вроцлав.
Давай. Чому ми тут проживаємо?
Тут е, ми взагалі почали жити через те, що Галя тут жила, а я жив в Варшаві. І ми, я вирішив приїхати до Варш... з Варшави до Вроцлава, тому що ми цілий час, як ще зустрічалися зі шкільних років, Галя до мене приїжджала по вихідних, так, а я до Галі.
По вихідних просто.
І це нам було дуже некомфортно, і ми розуміли, що наші стосунки мають приходити на якийсь інший рівень, і були там і сварки, і так далі. І просто ми втрачали контакт, тому що,
Ми просто вирішили розвивати стосунки далі.
ну добре, якщо це так гарніше звучить, то так, ми вирішили розвивати стосунки далі. І тому ми вирішили переїхати саме в Вроцлав. І також ще одною важливою причиною було робота, тому що я знайшов роботу в Польщі, в Вроцлаві, в корпорації, і ми, я переїхав працювати саме до неї.
Так.
Тому Вроцлав, і хочу вам зразу сказати, що Вроцлав дуже комфортне місто для життя. Воно дуже маленьке, ну як маленьке, воно в принципі велике, але так, все знаходиться недалеко один від іншого місця.
Ну, таке комфортне, сімейне таке, я б сказала, навіть більше.
Ми так якось планували собі і роботу, там, і дім, і все, що ми там маємо, наприклад, до офісу п'ять хвилин, там до аквапарку також п'ять хвилин, там до магазину теж близенько, все близенько, багато парків, інфраструктура. І це все справді створено для людей і для таких, знаєте, сімей, які хочуть тут жити. Хоча недавно мені написала підписниця, яка приїхала в гості до Вроцлава, і їй не сподобалося, що тут дуже багато є саме бруківки. Ну, ми, в принципі, ще не мали дитини, то ми навіть не брали це під увагу.
Ну, але Бруківка більше, мабуть, в центрі міста. Ну, Вроцлав взагалі сам по собі, він, воно стареньке місто, тому тут немає, якщо хтось приї- приїжджає з Варшави, наприклад, ну, звичайно, що воно тут більш таке, знаєте, е, старіше, а Варшава більш така новочесніша.
Так. Старе німецьке місто, так.
Ну, це я за Бруківку відповідаю просто.
Так. Але для життя, для комфорту Вроцлав нам дуже подобається, воно дуже подібне до Львова. Також варто відмітити, знаєте, таке старовинне, є багато крутих вуличок, і ми справді себе тут почуваємо як вдома, як би це не звучало. І тому ми вирішили жити тут. Щодо взагалі Вроцлава, як не як ми тут почали свій власний бізнес, покупка нерухомості, і багато всього, знаєте, в нас зв'язане саме з Вроцлавом. Тому про Вроцлав багато можемо говорити, багато розказувати. Скільки ми вже років тут проживаємо?
Вісім.
Вісім років. Ну, це, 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 це дуже багато.
Сім, вісім.
Я вже навіть без, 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 без навігатора можу кудись заїхати.
Я вісім, вісім. А це віднедавна, до речі, ти так-то завжди з навігацією їздиш.
<laughs> Так. Бо я колись, це, як тільки приїхав, два роки я жив, то я міг не в ту сторону поїхати трамваєм, тоді пам'ятаю з роботи, потім дзвонив до Галі, питався, як правильно дістатися додому. Але вже з часом все було зрозуміло. Тому Вроцлав дуже гарне місто, комфортне, тут справді дуже багато також українців, є багато українських і ресторанів, магазинів, які теж цілий час відкриваються. Ми, правда, ми замітили навіть по Вроцлаву, що дуже багато українських магазинів відкривається.
Так.
І тому ми його особисто рекомендуємо для людей, які хочуть тут жити з сім'ями.
Ще знаєш, що можна додати, що тут дуже багато є заводів біля Вроцлава, саме якби, ну це вже
Це такий, знаєте, робочий момент, тому що дуже багато також мігрантів, які, наприклад, йдуть на невисококваліфіковану роботу, наприклад, на заводах, або ж також на кваліфіковану роботу на ел джі, там інші заводи. І Вроцлав славиться тим, що саме під Вроцлавом, а саме в сторону Білян Вроцлавських, є дуже багато заводів, де працюють багато українців, і вони також вибирають для себе проживання або ж в Вроцлаві, або ж також, також біля Вроцлава, в маленьких містечках, тому що там як-не-як ціна на оренду трошки краща, не така велика, як в Вроцлаві, а ціни на нерухомість, ми зараз будемо про це говорити, в Варшаві, у Вроцлаві просто космічні, і справді, якщо це живе сім'я, їм дуже складно взагалі орендувати це.
значно менше.
Але справді біля Вроцлава дуже багато заводів. Якщо ви би планували шукати якусь роботу, ви можете навіть скомпонувати собі оренду житла і приїзд, наприклад, до роботи під Вроцлавом, і це буде вам і економно, і також зручно, тому що ви будете жити біля нього. А що нам не подобається тут? Ну, всі говорять так про якість повітря, ми, ми в принципі, цього не замічаємо, цей смог, так як говорять.
Ну так, ну ми так не звертаємо це уваги, це просто якби більшості вже навіть з відгуків з людей беремо, що завжди нарікають всі, що якість повітря погана.
Так, так. І, ну, не знаю, чи це мінус, чи ні. Зараз кажуть, що всюди можна заробляти, але як-ніяк у Вроцлаві є обмеження там по розвитку, там, по бізнесах, інтеграціях і так далі. Ми просто дивимося на свій блог, так, знаєте, ми зараз його розвиваємо. І нам дуже багато пропонують різних співпраць, там, корпорацій, саме з Варшави, з великого міста, мегаполіса, і їх там в десять разів більше, ніж самого Вроцлава. Це технічно, тому що тут менше людей.
Знаєш, я собі пригадала колись до тебе, тому що якби ми розглядали варіант якийсь час нам переїхати до Варшави, і тобі хтось з підписників написав, що велике місто – великі можливості, маленьке місто – менші можливості. Хоча я завжди все ж таки говорила, що заробити можна всюди, чесно. Івана був момент, що він хотів їхати в Америку, там, ну, це було років шість тому, прям що так наполягав, що давай, давай переїдемо.
Можливо, якби переїхали, можливо, наше життя зараз виглядало зовсім інакше, ну, хто його знає. <laughs> Але насправді, що завжди можна заробляти в будь-якому місці, навіть де б ти не був.
Ну так, погоджуюся.
І я не раз сміюсь до Івана, що я порівнюю просто навіть, ну, може, такі маленькі міста, що люди теж заробляють там. Тобто, що...
Погоджуюся, так. Тому тут не буде правильно говорити, що ну, тут заробляється менше.
Але якщо взяти такий підсумок, то Вроцлав ми дуже сильно любимо.
Так.
І я настільки, наприклад, привикла до Вроцлава, що я навіть не знаю, чи я готова переїхати кудись далі надовше. Дуже підтримую Івана в тому, щоб переїхати на якийсь час, щоб попробувати жити десь, але щоб так прям, знаєте, оце все лишити і поїхати, я, мабуть, не готова зараз.
Так. У нас є в планах поїхати навіть до самої Варшави на певний період часу пожити, щоб поки ми ще молоді, трошки розвинутися більше, попробувати себе, там також мати різні інтеграції, співпраці. Це більше, знаєте, такий особистий ріст. Але потім ми також розглядаємо, я дуже хочу, щоб ми таке життя прожили, щоб ми пожили в інших країнах, в інших місцях і порівняли.
Так потрошки, якби, щоб попробувати.
Так, там по три місяці, там по півроку. І зрозуміти, чи справді це місце для нас комфортне, чи, можливо, є щось краще. Тому ось що стосується Вроцлава. Наступне місто, яке варто відмітити, це, звичайно, що Варшава. Це великий мегаполіс, де збираються, в принципі, всі бізнеси, великі корпорації, і там справді є більший вибір роботи, але, можна сказати, більш кваліфікованої, тому що, як-не-як, в Варшаві, до Варшави з'їжджаються всі, так? І поляки, і українці, і інші іноземці, і там є дуже велика конкуренція на ринку, і також є конкуренція з орендою житла, тобто на, на саму оренду є дуже великий попит. І, відповідно, вартість оренди там значно вища, ніж в інших містах. І вона, в принципі, найвища між усіма містами Польщі. Тому Варшава – це крутий варіант для того, щоб розвиватися, щоб робити якийсь бізнес, піти на висококваліфіковану роботу. Але що стосується саме, знаєте, такої перспективи, кожному своє, знаєте, кожному щось подобається, кожному не подобається. Що ще сказати за Варшаву?
Ну, великі можливості, те, що ми вже говорили.
Ну, Варшава не для всіх, погоджуюся, тому що, самі розумієте, це великий мегаполіс, але зараз, як ми ще раз вертаємося до, до того, що ми хочемо туди вернутися і певний період часу пожити.
Ну, великі можливості є розвиток, більші трошки, як може, в менших містах. Ну і, в принципі, все. Тому що ми за Варшаву не можемо так сильно порівняти, ми там не жили.
Я жив там, так, я жив там близько трьох років.
А чому ти сам вибрав Варшаву, до речі?
Ну, Польща кояжилася, тобто зразу про що думалося, це Варшава. Я до сімнадцяти років взагалі ніде не був за кордоном, ну, це беремо, по-перше, так, найважливіше.
Я взагалі пригадаю, як ти колись ти планував поступати в одинадцятому класі десь там в якийсь університет в Україні, і це буквально місяць перед закінченням школи ти приходиш і кажеш, я поступаю в Варшаву, я виїжджаю до Польщі.
Так, Хмельницький. Я хотів, я хотів поступати в Хмельницький в цей, закордонних справ Хотів бути прикордонником, я коротше.
Я така, що?
І склалися так обставини, що я пішов навчатися у Варшаву. І я, в принципі, не жалію, так склалося життя, тому як є, так є, вже не будемо вертатися назад. Варшава круте місто, справді там є набагато більше атракцій, і що стосується також, і там є і парки, і різні ресторани, і для дітей, різні гуртки і так далі. Тому як для сім'ї теж можна розглядати Варшаву, але якщо ви на першій стадії вашої міграції, мені здається, що все-таки сама Варшава буде значно дорога. Краще або ж брати окраїни Варшави, тому що також у нас багато знайомих проживають біля Варшави. І навіть так, і навіть купляють нерухомість і задоволені, тому що фізично ще можуть собі дозволити купити цю нерухомість, тому що вона також в Варшаві росте набагато скоріше навіть, ніж у Вроцлаві.
А більшість навіть живуть насправді біля Варшави. А знаєш, що? Я ще хочу додати до мінусів Варшави, це дуже важливо, тому що навіть як ми приїжджаємо, у нас якби є таке, що ми хочемо там, би хотіли поїхати там пожити там два-три місяці в Варшаві, але насправді, коли єдине, що нас зупиняє, це просто оці пробки, коли ми там їдемо, нам показують там кілометр їхати, ми їдемо тридцять хвилин.
Зупиняє. Угу.
Це просто Іван в якийсь момент покаже, давай залишаємо машину на паркінгу, беремо самокати і їдемо. І ми там буквально за пару хвилин приїхали.
Так, так, так. Це велика проблема, так. І навіть зараз, як почнеться школа, це буде ще гірше.
Це,
І це дуже відчутно, це великий мегаполіс, і ці пробки, знаєте, ви там можете, якщо ви тим більше, наприклад, ведете підприємство, ще щось, в день ви можете вирішити там три справи найважливіші, тільки вам на саму, самий доїзд до одного місця йде годину часу в одну сторону, і це дуже сильно вимотує. І я відвик, повірте, в Вроцлаві немає таких великих пробок, як би це не звучало, навіть коли є навчання, все одно тут якось воно, знаєте, простіше. А в Варшаві це відчутно, <laughs> це відчутно завжди, там пробки є завжди. Там питання, коли менші пробки. Тому ось щодо Варшави. І третє місто Польщі, яке ми би хотіли відмітити, це також Краків. Це дуже подібне, на мою думку, місто до Вроцлава, більш приближене до, до Львова. Звичайно, там також є багато бруківки, ми там були більше в туристичних цілях.
ну, воно теж таке старше місто рахується.
Так, але багато також наших знайомих проживають саме біля Кракова, мають куплені там будинки, нерухомості, і їм там подобається. Вони також себе відчувають добре. Хоч навіть у нас є приклад, ти, напевно, знаєш цю жінку, вона жила в Вроцлаві там певний період часу і переїхала назад до Кракова, тому що їй не сподобалося. Вона спочатку жила в Кракові, поїхала до Вроцлава, пожила, і кожному щось своє. Тому ми в Кракові фізично не жили, ми там були лише проїздами, нам місто саме подобається. Хоча, можливо, якби ми там трошки більше побули, можливо, воно би нам і також сподобалось.
Але з- я не знаю, я все-таки куди ми не їздили, бо ми в Польщі в таких більших містах і менше, ну, в більших, може, там Познані, там Лодзь, там ми в багатьох містах були, е, але ем, завжди, знаєте, в мене якесь таке є, що я завжди приїжджаю до Вроцлава і кажу, Івана, я вдома. Тобто, що це або вже привичка, або просто, може, я відчуваю себе тут комфортно.
Так. І ще одне важливе – географія. Якщо ви їдете, наприклад, з Кракова, вам близенько буде доїхати до Закопаного, до кордону українського.
Жінка хотіла підійти, привітатися до тебе і цей.
Доброго дня! <laughs> Так, так, так.
<laughs>
Е, цей, е, що стосується Вроцлава, е, тут, е, тут ми просто вийшли перший раз записувати відео біля дому, і тут всі люди, ми часто ми так заглядаємося по сторонах.
Аж ручки спотіли мої. Просто хотіла підійти привітатися.
Е, ну, вже.
Я так бачила, вона така бідна, бігла, бігла.
Е, біля Вроцлава мені дуже подобається, що тут хороше місце, і ми можемо швидко доїхати до Німеччини, до Чехії. Тут також є хороше сполучення з Катовіце. А Катовіце на хвилинку має найкраще сполучення авіабілетів. Ми завжди, так, завжди, куди ми тільки не летимо, найкращі ціни, найкращі оферти саме в Катовіце.
А ми, до речі, завжди з Катовіць літаємо.
Ми їдемо туди авто, залишаємо там авто на паркінгу, і нам це оплачується, і ми летимо в різні там країни. І повірте, Катовіце – це дуже круте місто саме для подорожів. І це, в принципі, теж для нас важливо, тому що ми дуже часто подорожуємо. Зараз народиться син, я думаю, ми будемо надалі повертатися до цього, тому справді це круто. Тому ось коротко щодо міст. Четверте місто, місто, можна сказати, або ж місцевість, я би пора-, я би відзначив, так, менші місцевості взагалі на території всієї Польщі. Не буду там відзначати Гданськ, Познань, Лодзь.
У нас немає просто досвіду з такими містами, тому ми не хочемо, та.
Так, і ми не хочемо входити так, тому що ми справді там не жили лише проїздом, тому нам складно висловити свою думку. Але дуже багато наших людей проживає в різних маленьких містах, і вони задоволені. Там є
А ти знаєш, до речі, багато хто е, говорить з людей, якщо питаємо, це знайомих я просто пригадую, що вони б жили в Гданську, навіть не Гданську, а як це кажуть, трьох, трьох, трьохмісті.
Труймясто. Труйміще, так. Це правда.
Та.
Це правда.
І мені цікава теж ваша думка, чи у вас теж є таке відчуття, що ви б жили там біля моря недалеко?
Так. Я би особисто теж жив біля моря, але теплого моря, не просто моря, яке пахне <laughs> морем, а де можна покупатися. Тому ось що стосується міста.
Та, в Гданську не покопаєшся.
І ще раз скажу, дуже багато українців живуть у маленьких містечках. Це справді дуже поширено. Ми навіть недавно їхали з Німеччини, просто зупинилися перше місто, і мені підписники почали писати: о, якби я знав, що будете в цьому місці, ми б до вас прийшли, тому що дуже багато там людей живе.
Але ми навіть як гуляли остатньо, ходили на гору, теж зустріли підписників, і теж сім'я теж переїхали жити біля Вроцлава, тому що, ну, насправді дешевше.
Та всюди, так. Так.
Але ми навіть самі бачимо знайомих, там навіть поляків. От у мене там подружка, вона переїхала жити сто п'ятдесят, ну це ж трошки далі.
Зелена Гура в цю сторону, так.
Так, це вже в ту сторону, і вони там розказують, там розказують про ціни про житло. Чесно, я просто в шоці була з Іваном, тому що там ціни в половину дешевше, це реально в половину дешевше, ніж в Вроцлаві.
Так, так, так. І можна собі дозволити купити там будинок чи ще щось так.
І я така сиджу, кажу, як? Вона, ну, вона там з Ополя сама.
Ми були в шоці, так.
І я кажу, ти ж знаєш, ціни в Ополі там ще дешевші від Вроцлава. Вона каже, Галь, тут взагалі, ну, чесно, я навіть не знала, що таке є.
Так. Так, тому пишіть теж ваш досвід, де ви проживаєте, пишіть в якому місті, чи вам подобається.
Але, ну,
І дякуємо, що додивилися це відео. Пишіть також, можливо, ідеї для нових відео. Поставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі, напевно, вже втрьох у наступному відео, тому що ми вже з дня на день чекаємо на поповнення в нашій сім'ї. Тому ще раз дякуємо, що додивилися, і всім па-па.
пока-пока!